Бачиш? Все видно. Можна себе бачити зразу. Так краще набагато. Веселіше. Коротше, грудень я приїхала спочатку в Рівне, а в Рівному нічого не знімала, була дуже зайнята. А потім приїхала ще в Вараш на трошки, щоб провідати Тетяну. А в неї болить голова.
Так.
Але вона зробить чудеса.
Так.
Вона зробить сінабони, які ніколи не робили, не хотіла робити.
Зроблю.
Але,
Тому мені аж навіть голова почала боліти.
але нічого. Я чекаю, чекаю. Так що, коли з'являться сінабони, я теж їх покажу. Це чудо, це різдвяне чудо. Таня захотіла зробити сінабони, а не моті. Хоча моті, напевно, теж є. Є?
Є.
Є. Моті теж є. Сінабони скоро будуть, я теж вам покажу. Все. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року сталося чудо. Таня зробила мені сінабона. Красота! Красота! Таня, звісно, не дуже рада. Але я покажу ще всі, всі сінабони.
Мені голова болить.
Ось. Таня болить голова, це таке. Скоро перестане боліти, а я буду пити чай.
Дві таблетки не допомагають.
Дякуємо. То сьома їсть щось. І так, це грудень, зима. Я в Києві. Я вийшла в цей ефір, сподіваюсь, мене видно, щоб сказати, що у нас на роботі був хороший час разом. Зараз хвилину. Був хороший час разом і Christmas program, і всяке таке. Дуже весело, дуже класні вистави. Я подивлюся, що з того, що я знімала, я можу виставляти, бо розумієте, там не я була в головній ролі. Того, да, подивлюсь, якщо що, поділюся десь ось тут, чи може після цього відео, тим, що можу виставити.
The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome.
А ще зовсім скоро я поїду додому, бо це ж Різдво, Новий рік і тому подібне. Треба їхати і е, трішки відпочивати, радіти зимі і святам. Але перед тим я йду, правильно, куди? До Кіри в гості, щоб ще з нею побачитися. Ну, і з родичами її. Того я знаю, що вам сподобалося відео з нею. Зараз я їй несу подаруночок різдвяний. І буде відеоблог, сюрприз, де там хороше світло, щоб побачити, як вона тут все розпаковувати і дивитися, що там всередині. Наступне включення вже буде з Кірою Леонідівною. Сподіваюся, вона буде в хорошому гуморі. Дочекається мене, бо я йду пізно. Ось. Все буде. Ну все, Кіра, кажи всім привіт.
Всем привет! Вы на канале Кира Т В. И сегодня мы будем открывать Кате очень любимые подарочки, которые она принесла.
Ура! На, подарочек.
Сколько подарочков! Плейду и с крокодилом. Вау! Еще один подарок. Он запакован. Так, упакован. Еще, еще подарок. Вот это Катя удивила.
А покажи. Що це таке?
Это какой тип? О, вот это крокодил.
Що це? Покажи. Точно крокодил?
Да, тут можно так набрать, и он скакает по всем губам. Открыв.
Открывай.
Давай откроем вот такого крокодила. Так, это, э, это кто? Это кто это такой?
На що похоже?
На мистера Зубатика, который покупает. Вот он.
Покажи.
Вот голова. Друзья, это Катя удивила. Вау, и формочки. Вау, сколько тут подарков.
Сначала мы ставим. Это что это голова?
Сюда, кистю
Вау. Посмотрим.
Ну що? Сильно.
Это и правда крокодил.
Точно крокодил.
Это ты не удивил меня, это крокодил.
Это крокодил?
Да.
Точно?
Да, смотришь.
А может быть, это...
Э. Эй! Почему ты не присоединяйся?
Давай, поможу.
Да. Окей. Как-то без меня.
Помощь.
О, какой зубастик.
Кто это? М?
Это... Сейчас.
Кто это?
Это крокодил.
Крокодил.
Это крокодил. Катя, ты удивила. Это крокодил. У него такой рот.
Покажи.
О, смотри какой. Я убил, убил.
Бачиш, ще там по, по синю. Зелену оту. Бачиш? Ага. Посади її, жабку цю. Це жаба чи крокодил?
Крокодил.
Ну, добре.
Кто ставит? Крокодила.
Угу.
Ой! Да как они ставятся? Закрепление надо. Опчики. Вот он сидит на подставке. Я его буду любить.
Да?
Да, и идти с ним на прогулку и спать с ним. Такой милашка. Я буду с ним спать. Эй!
Ну, добре. Тобі сподобалось? Кіра.
Да.
То все, прощайся с подписчиками.
Пока, подписчики. Люблю на вас поцелуйчики. И всем пока-пока!
А ще подписываться.
На вулиці стає кожного разу все темніше, все холодніше, бо правильно, зима, грудень. Ми виживаємо як можемо. Сподіваюся, що ви оцінили розпаковочку від Кіри Леонідівни і теж <laughs> захотіли собі такий пластилін. Сподіваюся, ну, треба якось так робити, щоб, ми, щоб ми ще за гроші отримали, щоб просто, ну, хоча б в ноль. Хоча б дарували пластилін. А, а ми його розпаковували. І всім добре. Нам пластилін, а комусь там відео. Якщо знаєте, кому сказати, що ми готові до такої співпраці, то скажіть, скажіть цій людині. <laughs> Хай зв'яжуться з нами. І думаю, Кіра Леонідівна буде не проти. А грудень триває, ми їмо зубами. Все добре, якщо ми згадаємо, що все починалося з історії про зубів. На вулиці стає холодно, бо це зима, Різдво вже зовсім близько, і Новий рік близько. Е, останній тиждень ще на роботі в офісі, а потім вже е, вихідні і часткова робота з дому. То е, поїду додому, як завжди, на Новий рік, і пригоди будуть продовжуватися вже там. І це спроба номер два показати, як записую камеру. З того, що я тримаю в руках, я дивлюся на екран. Ось тут. Чудеса техніки. Новий рік, Різдво, і ми прийшли з Надією. Я забула камеру з собою, так що буде телефон. Я прийшла з Надією подивитися на головну ялинку України. Ось вона. Вона, здається, біла, ми так зрозуміли. <clears throat> Але світиться блакитним. Ось так. Ось так видно саме краще, але не знаю, як мене чути. В принципі, окрім ялинки, тут <laughs> нічого немає. Тільки люди і два будиночка, в якому щось продається. Надя робить е, кучу фотосесій. Ми п'ємо какао з Макдональдса. Якби ж Макдональдс нам ще заплатив за це. <laughs> Ось. Ось Надя знімає мене, як я знімаю себе. Таке маленьке включення, і якщо ви не бачили ялинки, показую вам її ще раз. Дякуємо за увагу. Якщо хтось дивився моє відео з Будапешта, я там теж каталася на фунікулері. Тепер ми в Київський пішли покататися. Згадати, як це кататися на фунікулері. Ой, там люди, їх не треба показати. Тут Надя. Зараз ми поїдемо, я покажу. Ну, все, приїхали майже. Щось трошки видно. Наді щось навіть в телефоні видно. У мене тут нічого, не видно людей. Ладно. Папараці, папараці. Працюють папараці.